Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви.
Молитва до Божого Провидіння за родини. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тобі, Боже Провидіння, ввіряємо свої подружжя та сім'ї. Укріпи, Боже, подружжя взаємної любові до кінця життя. Зроби їх плідними фізично і духовно, щоб вони з радістю приймали кожен дар зачатого життя. Зміцни слабких, наповни тих, що перебувають у кризі, новою надією, об'єднай тих, що є роз'єднані. Потіш і зміцни скривджених, дай силу прощати покинутим і пораненим. Просимо Тебе, Боже, за дітей і молодь, щоб вони від самого зачаття відчували Твою любов, батьківську родину і на своєму шляху зустріли справжніх свідків і учнів Христа. Ми молимось за дітей, які постраждали, були знехтовані чи покинуті, щоб у Тобі вони могли знайти розраду та силу прощати та любити. Просимо Тебе, щоб усі діти та молодь пізнали та вибрали милосердного Христа своїм Господом і Спасителем. Тобі, Боже Провидіння, також доручаємо себе, наших близьких і всі наміри, складені в цій молитві. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди нас усіх до небесної радості.
Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.